Сергій Кейн проживав із сім'єю у новому домі в селі Березина 5 років. Після вибухів 2 липня 2025 року жодна стіна будинку не вціліла, каже чоловік. Зараз Сергій розбирає дім, адже відновлювати, каже, немає що.
Два незалежних судових експерта приїжджали і обидва зробили один той самий висновок, що будинок під знесення. Сільська рада там і всі інші, хто там допомагав, інші ОТГ, вони просто надали шифер, цвяхи і все. І той шифер, він не всім потрібен. Вони надають шифер, їм кажуть, не давайте нам, дайте лучше коштами.
Наталія Гриценко в момент вибуху рвала черешні в саду. Після першого вибуху спустилась із драбини та сховалась під деревом від осколків і шматків ґрунту. Будинок та літня кухня постраждали і зараз поступово намагаються відремонтувати.
Зразу геть усім домоволодінням давали по 20 тисяч. З'їхалися всі родичі. Вот, ну і син приїхав, і там зробили генеральну уборку, підбили вагонку в хаті, в кухні і в літній кухні самі вже.
Додаткові 2 мільйони 200 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги 22 липня 2025 року виділили на позачерговій сесії Глибочицької сільської ради. Таку додаткову допомогу отримають 228 домогосподарств, написавши заяву до сільської ради і надавши пакет документів на право власності майна.
Получається так, що кожному домогосподарству на 20 тисяч даємо матеріальну допомогу. Ну, і це ще не кінець. Ми вже з депутатами збиралися і прийняли таке рішення, що якщо будуть знаходити доповнительні поступлення в бюджет, ми будемо опять же збирати сесії і будемо дополнительно виділяти кошти.
Є у нас оці залишки, з яких ми зняли з дороги, ми призупинили фінансування там майданчиків, будівництва і так далі. Що раніше було спрямовано 3200, плюс сьогодні додали в цілому на допомогу, це 6 мільйонів спрямували. Треба, щоб людина прийшла, написала заяву, принесла документи якісь, тоді вже ми будемо перераховувати. Є питання по оформленню документів, у кого вони згоріли зовсім втрачені, у кого вони не були оформлені належним чином. Зараз працює сільська рада над допомогою людям оформленні цих документів, тому що там і технічні паспорта треба виготовляти. Ми спрямовували кошти на відшкодування за виготовлення цих технічних паспортів.
Олег Гоша, начальник управління фінансів та бухгалтерського обліку сільської ради, каже, що з 4 липня 2025 року сільська рада прийняла рішення призупинити всі видатки з місцевого бюджету.
Рішення керівництвом сільської ради, фінорганом призупинено всі видатки по сільській раді. Виплачуємо продукти харчування, медикаменти, заробітну плату освітянам, іншим галузям, ну і нагальні питання. І також Відкриті рахунки від бюджетів, від інших бюджетів області і не тільки області, а й України. І надіслали вже більше мільйона гривень. Ми їх направляємо на закупівлю товарно-матеріальних цінностей.
Нагадаємо, що 2 липня 2025 року у селі Березина, що біля Житомира, сталися вибухи на виробничому складі одного з підприємств. Внаслідок вибухів пошкоджені 228 домогосподарств, лінії електропередач, трансформаторні підстанції, комунальні заклади у чотирьох селах Глибочицької громади, транспортні засоби. Загинуло двоє людей, більше 80 отримали поранення. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне, Житомир.
Розпочинаємо.